Отож, пригадуєте, як я у своїй лайці на «У серці конуючої Цубакі» казав, що ніндзі фактично стали окремою народністю у жанрі сучасного японського фентезі? Ну, схоже, ми маємо шоу спеціально створене, аби довести слушність моїх слів. Ех. Час ніндзя — це оригінальне 12-серійне війська фентезійне аніме про ніндзь, створене цими двома студіями, що розповідає нам оригінальну історію, що як ми візьмемо сюжет про ніндзь і перенесемо його у сучасний лаштунок. Ми спостерігаємо за Ітокі Сакурабою, звичайним японським хлопцем, припиніть закочувати очі, лайники, тут усе серйозно, який одного дня усвідомив, що він живе у селищі ніндзь, усі, кого він коли-небудь знав, включно з його зведеною сестрою. <clears throat> Насправді ніндзі і його матір, лідерка ніндзів у цьому селищі. Місті. Містечку. Його великий добрий дядько каже: «Ти ніндзя, Ітокі». Але їхнє селище вимирає від зубожіння чи щось на кшталт цього, і зле вороже селище ніндзь хоче їх вирізати, бо вони впевнені, що селище головного героя зарізало їхнього лідера чи щось на кшталт цього, і тому ситуацію доволі легко можна окреслити. Хто ми? Обрані спадкоємці поважного селища ніндзь. У чому полягає конфлікт? Село Кога, що є суперником, хоче нас прибити. Що ми з цим робитимемо? Уступимо до надзвичайно чарівної академії ніндзь, де ми тренуватимемося, а також сховаємося від ворожого селища ніндзь, оскільки вони не можуть напасти на академію. І отож він ледь складає іспит, відправляється таємним потягом у таємну академію і починає виконувати звичайну для чарівної академії рутину. Хто ж знав, що ніндзі насправді просто чарівники із Гаррі Поттера? Ну, гадаю, це тільки доводить мою думку, що вони наразі є відокремленими від японців. І знаєте, ця частина була б цілком файною. Було б абсолютно файно спостерігати пригоди Ітокі Поттера та його підлоторади в академії ніндзь. Але, на жаль, усе це навчання в академії протривало близько 6 серій. Решта аніме миттєво заглибилася у політику світу ніндзь, що має своє власне керівництво, і селище Кога одного дня просто з'їхало з глузду та фактично розпочало неоголошену війну супроти всього ніндзяцтва, і тоді, як виявилося, селище протагоніста має джерело нескінченної енергії для своїх надкостюмів і... А пам'ятаєте ті часи, коли Ітокі мусив ховатися від поганців у спеціальній академії? Я ледь не забув, чому я зараз споглядаю за цим хлопом та його пафосною битвою проти керівника найбільшої корпорації ніндзя Японії, коли він, наскільки я знаю, відкрив світ ніндзя ледве півроку тому. Бо сюжет цього вимагає, Анті. Власне, порівняйся з тим самим Гаррі Поттером. У тебе чогось не було питань, що Волдеморт з'являється у кожній книжці у найдивніших місцях. Так, ну розумієте, проблема полягає у тому, що Гаррі Поттер, принаймні, не почав одразу ж битися з безносим муднем у перший рік свого навчання. Уся історія видається поспішною, немов я дивлю переказ набагато більшого аніме. І, на жаль, це скарга, яка стосується багатьох аніме сьогодення. Чого вони там всі немов забули, як писати сценарій у такий спосіб, аби не видавалося, немов вони склеїли випадкові частини набагато більшого аніме. Я б менше скаржився, якби це була проблема оригінального аніме. Ну, знаєте, нові люди, недосвідчені, чи як альтернатива вони художники та їхнє его розміром із Статистичний борщ звичайного західняка в наші дні, але навіть адаптації страждають від цієї проблеми. Але я відхилився. Графоній нормальний. Більшість анімації та решти добра виглядають трохи кривенькими, та загалом зроблено добре. Музика забувається, як чайник на плиті, але виконує свою роботу. Зрештою, найбільшою проблемою цього аніме є те, що воно намагається зробити дві дуже великі речі водночас, в результаті чого виходить усе дуже посередньо. Можливо, навіть нудно. Але люди, які неодмінно казатимуть, мов це аніме лайно, не ж не праві. Це посереднє аніме, про яке ви не згадаєте після перегляду. Воно не залишить після себе сліду, і єдиною річчю, яку тут слід виділити, є те, що воно надає гарний шаблон того, як сучасні люди очікують влаштовані ніндзя сьогодення.